Ми знаходимося на локації смарт-котеджів, друга черга котеджного містечка SKOGUR. На даній локації змонтовано всі 10 будинків, завершені роботи по влаштуванню дерев'яних елементів фасаду, це планкен, це гонт, завершені всі дахи і також на фінішних прямих роботи по влаштуванню металевих елементів фасаду системи Клікфальц. Змонтовані всі віконні системи, міжкімнатні двері, завершені роботи по набору пирогів наших стін, по розводці абсолютно всіх інженерних систем, як зовнішніх, так і внутрішніх. Монтуються зовнішні блоки теплових насосів від компанії Daikin, монтуємо ламінат на стелю, іде процес влаштування декоративної штукатурки, кварц-вініл на підлоги, меблі готові лежать на складах від компанії ФРОП і вже зовсім скоро почнеться етап монтажу в будинках безпосередньо. На вулиці ми бачимо завершену роботу по влаштуванню гранітної бруківки, ливневого водовідведення. Станом на даний момент монтуються відкоси, після чого вони будуть затягнуті георешіткою, чорноземом і буде засіяна трава. Також триває процес по влаштуванню ливневих лотків по території, і вже зовсім скоро вся територія буде затягнута чорноземом і будуть висаджені рослини. Також змонтовані у нас каркаси наших терас. Буквально в слідуючому місяці ми приступимо до монтажу терасної дошки, після чого будуть влаштовані перила і огородження на наших терасах. Друзі, для залучення в команду професіоналів обов'язковою умовою є забезпечення комфортним житлом. Тому SKOGUR будує ще одну адмінспоруду, де на першому рівні знаходяться гаражі та складські приміщення для якісного функціонування управляючої та обслуговуючої компанії, а другий рівень – це комфортні номери з санвузлами, з великою зоною кухні, з великою зоною, де можна вечорами проводити час для нашої команди. Оскільки SKOGUR розвивається досить інтенсивно і вже в цьому році буде здано в експлуатацію ще 30 котеджів, нам необхідно збільшувати кількість нашого персоналу. Відповідно, досить активно, досить швидко ми будуємо адмінспоруду, що за моєю спиною. Буквально півтори місяці назад ми приступили до влаштування котловану. Зараз ми вже бачимо змонтований цокольний поверх, змонтований другий поверх. Скоро приступаємо до монтажу утеплювача. Замовлені вікна, очікуємо монтаж покрівельної системи типу клікфальц. В цокольних поверхах ми бачимо монтаж теплої підлоги, влаштування сухих стяжок, після чого піде штукатурка, і вже чекаємо через тиждень монтаж наших гаражних ворот в даній споруді.
Друзі, запрошуємо в гості SKOGUR на відпочинок, на оглядини, щоб побачити весь масштаб нашого проекту, щоб побачити весь масштаб нашого будівництва, який триває станом на сьогоднішній день в цих складних і непростих умовах.